Вся політика Росії на сьогоднішній день на брехні. А якщо в минуле копнуться, тим більше на брехні, і плюс кров. І от тепер мені хотів, щоб і ви задумалися. Подивіться, що таке засоби інформації. Може, я вам вже надоїв зі своїми цими криками, що... Але це правильно. Чому росіяни так думають, що ми тут вже загони, що ми вже тут йдемо на війну? Засоби інформації їхні. Вони це все розповсюджують. Дивіться, і запитують, як ті, хто мають нас захищати, що вони роблять зараз? Міліція, СБУ, там, прокуратура. Ребята, ще тиждень часу назад у нас Янукович був президентом. Ще тиждень часу. Ще тиждень часу СБУ все тут нас ходило, фотографувало. Ще тиждень часу прокуратура, та й мене навіть теж пробувала. Ну, якщо не тиждень, то 10 днів. Тому тут термін часу треба все-таки витримувати. Хочеться, да, хочеться, хочеться, ой, як хочеться і тих посікти, і тих посікти, а тих висікти. 4 роки. 4 роки Янукович планомірно, ціленаправленно будував ту систему. 4 роки у нас міністром оборони, міністр... Можна я дам відповідь? Можна я дам відповідь? Я коли там стою, тут виступаючи, мені точно так же хочеться кричати, як ви. Ви розумієте, 4 роки планомірно будувалося. Роль поки що від них негативна. Тому що правді треба дивитися в лице. Люди, які отримували гроші за протизаконні діяння, на другий день ангелами не стануть. Вони можуть усвідомити, можуть почати змінювати своє відношення до нас. Але швидко не буває. Народи, народи, я не проти. Я не проти. Ви не проти, щоб були нові люди у владі. Одне питання. І буде, і ще довго буде. І навіть я страшенний оптиміст і провокатор, і як там ще, я вам кажу, що да, ще довго буде. Еволюція не проходить на раз. Змінення світогляду не проходить на два. Це дуже повільні процеси, на жаль. На жаль, на жаль. Ви знаєте, пам'ятаєте, я вам казав, що треба поставити Януковича, ну, заставити, залишити живим, дати йому пенсію там, і щоб жити, да, але його дітей перед ним. А от сьогодні прийшов до мене мужчина і каже, іди знову не брат, не треба крові на ваших руках. Залиште навіть синів жити, але тут, серед нас, в Україні і на мінімальній пенсії. Хорошо, я зрозумів. Питання такого плану, що робить влада для того, щоб ми жили краще і щоб було себе не. Відповідь дуже проста. Кожен має спитатися в першу чергу себе, а що ти робиш для того, щоб влада в цій країні була наша? До себе питання треба ставити. От якщо я порушник, якщо я, ну, тут, серед нас, в Україні і на мінімальній пенсії.
Хорошо, я зрозумів. Питання такого плану. Що робить влада для того, щоб ми жили краще і щоб були себе люди? Відповідь дуже проста. Кожен має спитатися в першу чергу себе, а що ти робиш для того, щоб влада в цій країні була наша? До себе питання треба ставити. От якщо я порушник, якщо я, ну, от відверто вам кажу, якщо горить червоне світло, спокійно, я прошу спокою, прошу спокою, у нас сьогодні вільний мікрофон. Я відповідаю на питання, будь ласка. От уже чую кров в спині стоїть. От бачите, і влада повернулася до нас в лице. Народи, народи, в першу чергу завжди питання, що влада зробила для мене? А що я роблю для того, щоб я залишався достойним громадянином? Слово надається Башта Юрію.